Корній Чуковський. Телефон. В мене знов задзвонив телефон. Хто говорить? Слон. Звідки буде? Від верблюда. Що вам, дядю? Шоколаду. А кому? Слонику одному. Чи багато прислать? Та пудів із п'ять або шість. Більше він не з'їсть. Він у мене ще малесенький. І ще крокодил подзвонив, і крізь сльози просив. Мій милий, хороший, пришли нам калоші, мені, і жодні, і тотоші. Таке тобі діло. Та я ж в ту неділю послав аж дві пари найкращих калош. Ах, ті, що прислав ти в минулу неділю, давно ми вже з'їли, і ще захотіли, і ждем не діждемся. Чого ж не шлеш ти чудових нам дюжину нових, смачних і солодких калош? А потім дзвонили зайці невеличкі. Чи можна прислать рукавички? І мавпи дзвонили разів, мабуть, п'ять. Пришліть нам, будь ласка, книжок почитать. А потім ведмідь подзвонив. Він у трубку ричав і ревів. Почекайте, ведмідь, не ревіть. Що вам треба, скажіть, поясніть. Та він тільки му та му. А на що, і про що, і чому? Повісьте, будь ласка, трубку. А потім дзвонили чаплі. Пришліть нам, будь ласка, каплі. Жабенятами так ми об'їлись, що у нас животи розболілись. Аж дзвонить мені свиня. Пришліть, прошу вас, солов'я. Я, звичайно, співаю фальцетом. Ми з ним вдвох заспіваємо дуетом. О, ні, соловей не співа для свиней. Краще б вам погукати ворону. І знов від ведмедя безліч дзвінків. Наш морж об'ївся морських їжаків. День у день, цілий день, дзень-зелень, дзень-зелень, то подзвонить олень, то тюлень. Дві газелі подзвонили, заспівали, що є сили. Уціліли чи згоріли все веселі каруселі? Чи ви з розумом, газелі, не згоріли каруселі, каруселі не згоріли, і гойдалки уціліли. Ви б, газелі, не галділи, а наступної неділі прискакали б ви і сіли на веселі каруселі і на гойдалки веселі. Та газелі не скакали, а по-давньому кричали: уціліли чи згоріли всі веселі каруселі? Ну й дурні ж які газелі. Вчора трубку беру, а мені кенгуру.
Чи оце квартира Мойдодира? Я розсердився і говорю: ні, це зовсім чужа квартира. А де його шукать? Не можу сказать. Подзвоніть по номеру сто двадцять п'ять. Я три ночі не спав, не лягав. Мені б хоч на мить відпочить. Та знову дзвінок. Трих. Хто говорить? Носоріг. Що сталося? Біжіть. Куди? Сюди. В чим справа? Спасіть. Кого? Бегемота. Пан Бегемот провалився в болото. Провалився в болото? Так. І ні туди, ні сюди, ніяк. О, прийдіть, поможіть нам в роботі, а то потоне, потоне в болоті, багна набере повен рот, пропаде, помре бегемот. Добре, біжу, біжу, коли зможу, поможу. Ох, нелегка це робота, із болота тягти бегемота.